Друзі, добрий день! Сьогодні хочу вам показати розпаковочку від інтернет-магазину рослин Matla Flowers. В принципі, перше я виписую у них рослинки, але мені дуже подобається у них реклама. У них є свій окремий канал на YouTube. І там така дівчинка гарна, вона завжди каже: любі друзі, хочу запропонувати вам. І так вона, така вона гарнюнька сама. І так розповідає і про цибулькові. Я коли тюльпани виписувала в іншому магазині, але, чесно зізнаюся, що вибір сортів робила якраз орієнтуючись на от ці невеличкі ролики на YouTube каналі Matla Flowers. В принципі, я зробила відразу передоплату, тому що довіряю цьому магазину, хоч і вперше роблю у них замовлення. Маю надію, що вони мене порадують. Зараз будемо розбиратися. І так, друзі, я замовила хвойні рослинки у себе на клумбочку біля під'їзду, яка не поливна, тому мені потрібні були дуже-дуже стійкі, а це ялівці і один пухироплідник. От давайте і подивимося. Так, ой, щось таке вже зелененьке. Так, а ну, що це у нас? Хіба це такий... Ану, ану, Світік мені допоможе. Нема тут, да, бірочки, щоб подивитися?
А оце зверху.
Ану, що там вгорі? Це що, пухироплідник?
Да.
Пухироплідник. А ну, ну, давайте на нього подивимося. Ану, Світік постав, давай я подивлюся. Пухироплідник. Це оцей такий бордовим листям насиченим, аж інколи чорним. Який дьявол, дьявол. Ось і в накладній це пухироплідник Діаболо нуль п'ять літрів. По розпродажу шістдесят чотири з копійками. Я вважаю, що саджанець просто шикарний. Великі в мене надії на нього, тому що він посухостійкий, як і ялівці. Ой, а це, мабуть, той, який я найбільше хотіла. Це ялівець, так, це ялівець Blue Star, блакитна зірка. Він дуже повільно зростає, карликовий сорт. Деякі жалюються, кажуть про те, що якщо санітарна обрізка після зими, то доводиться обрізати більше, ніж наростає. Але я не вірю, думаю, це тільки в тих регіонах, де мокро, волого. Думаю, що в нашій суші він буде причудово себе поводити і почувати. Він у нас в горщику півтора літри, і для цього мініатюрного сорту саджанець просто шикарний.
Ти гарнюній мій їжачок.
Блакитна зірочка. Так, пішли далі. Так, а це у нас теж пе дев'ять горщик. Манюнька. Це у нас якийсь золотавий ялівець. Так, золотавий ялівець. Ну, зараз собі нагадаю. А, ялівець лускатий Холгер. нуль п'ять літрів, пе дев'ять. І навесні він, бачите, який привабливий. Потім він стане такий блакитно-зелений, а, а от навесні у нього верхівки відрости такі дуже досить виразно, жовтенько, кремові. Ой, ті мої гарненькі. Це пе дев'ять. Га-, гарнюній, гарнюній саджанець, гарнюній саджанець. Так, пішли далі. Знову повинен бути золотавий. Щось він не дуже мені золотавий. Так, і щось мені здається, що це не той сорт. А ну давайте, щось у нього оцей приріст, як варігата. А я не хотіла варігатний. Я хотіла якраз золотаві. А ну давайте подивимося. От повинні у нас бути ялівець середній Gold Star, золота зірка, і ялівець середній Old Gold, старе золото. А ну давайте розбиратися. Тут бірочки, що повипадали трошки. Ой, тут і кульбабка ось приїхала <laughs> з Західної України. Так, а ну, оце, а ну давайте розбиратися. Я щось уже трошки, а ну давайте з цим роз... Саджанці гарні, все, без питань, але у мене щось по сортності.
Оце, оце, а це ось.
Так, а, там є бірочка, значить, це у нас, та ні, це зовсім якась, це пухироплідник, Little Devil, нуль п'ять літрів.
Є бірочка. Ага.
Ой, Боже, не дай Боже, це... Так ось ж у нас пухироплідник, і мені Little Devil не треба. Ану, Світік, ану подивися, тут що написано отут?
Да. Подивіться, отут що написано, да?
Ну це ж мені треба оцей дьявол якраз, він високий, великий. Ну так, начебто він тут був запакований. А що ж це за бірка валяється оцю якусь пухиро...
Ну, в коробочці було.
Мені ж воно... Я не виписувала ніяких більше пухироплідників. Так, в общем, якась ліва бірка. Так, ладно, давайте розбиратися далі. Так, що тут у нас написано? Gold Star. Оце золота зірка. Щось воно мені не схоже. Ви бачите, ось як варігатні оці прирости, дуже-дуже кремові, яскраві. Золота зірка, ось, о, золота зірка, в принципі, не така. Так, ладно. Подивлюся ще інформацію більш докладно про цей сорт, зроблю висновки. Так, якщо це у нас золота зірка, ну точно це не золота зірка. Так, то це у нас старе золото повинно бути, в принципі, по логіці.
Да, Gold Gold.
Так, а ну шукаємо бірку. Є бірка на це?
Більше немає бірочок.
Значить, бірок ніяких нема, і у нас випав тільки бірка пухироплідник Little Devil.
Кроме от тієї.
В общем, не зрозуміло. Бірка не відповідає, і на цей нема. Ну це, в принципі, точно ялівець середній, ну якийсь золотавий. Тобто, чи Old Gold, чи Gold Star, точно. І саджанець дуже гарний, дуже гарний, я дуже задоволена. Але оце мене, але оце мене напружує. Тому що це явно не золотавий, це явно варієгатний, якого я не хотіла ні за структурою хвої, ні крони. Ну, тобто вони мені не подобаються ні по своїм характеристикам вообще, взагалі росту.
Так, в общем, саджанці гарні, питань нема. Ну, якщо він до мене потрапив, може, боженька так хотів, що він до мене потрапив. Чому я так відразу? Потрапив, то вже будемо любити, вирощувати. В общем, друзі, ну, висновки робіть самі, може, ви самі подивитеся. Я не буду стовідсотково казати, що це не золота зірка, хоч у мене дев'яносто дев'ять і дев'ять, що це не вона. Але саджанці дуже-дуже гарні, ціни на них досить адекватні. Упаковка, бачите, яка вона маленька, і фірмовій от коробці, вона маленька, і в той же час от помістилося у нас багато-багато, бачите, цих гарнюних дуже ялівців. В общем, будемо і пухироплідник, ось такий красавчик великий, він просто дуже-дуже швидко, швидко наростає. Треба його відразу висадити в більший горщик, тому що у нас така спека, у нас уже три тижні нема ні каплі дощу, вже все засихає, тому, мабуть, я буду їх тримати до осені і висаджувати вже восени, тому що клумба у нас дуже така проблемна, на крутому схилі біля під'їзду не поливна. От така розпаковочка. В общем, дякую Matla Flowers за дуже гарні саджанці. Так, друзі, і от не можу не показати, ану, Світі, допоможи мені не показати вам іще пухироплідник цей. Бачите, яка коренева, вона вже вилізла з горщика. Ви бачите, яка щітка. Треба терміново його пересаджувати, і він навіть з цими, з бутончиками. Так, друзі, коли ось ми розмотували плівку, то ми знайшли ось цю бірочку і по ялівцю Old Gold. Тому всі бірочки є, і якось я заспокоїлась, тому що оця ліва бірка, пухироплідник Little Devil, якого тут немає, який я не виписувала, це просто, мабуть, у коробці, ну, може, вони раніше щось там планували, ну, просто воно випало, оцей стікер десь випав, та й все, лівий. Ми його відкидаємо, а так всі позначені рослинки, от розмотували, знайшли ми і цю, вона була більш така пририта в земельку. Забула вам сказати саме головне, що вони ж прислали мені на моє прохання Укрпоштою, посилка йшла шість днів. Тобто із Західної України вона йшла, довгенько йшла, але я мала надію, що вони гарненько все впакують і саджанці не будуть добрі. Так воно і вийшло. От бачите, тиждень в дорозі по Укрпошті і такі гарнюні рослинки. Тобто Матла Фловерс дуже рекомендую, і хай вони ростуть і радують всіх мешканців, які будуть проходити по нашому двору. Дякую.